Окупантів громлять у котлах на Донеччині. З'явилися нові подробиці щодо оточення росіян біля Добропілля і нашого наступу відповідно. А ще, друзі, я маю для вас жирнючий інсайт. І якщо ви додивитесь це відео до кінця, ви дізнаєтесь, що готують Збройні Сили України для русських на півдні і до чого тут деокупація Бердянська і Крима. Але давайте про все по порядку. Для початку підпишіться на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Попереду, ож, повірте, дуже гарячий випуск. Тому давайте одразу починати, щоб не гаяти часу. Значить, з головного почнемо. Справа в тім, що ЗСУ громлять окупантів у котлах. І про це каже ну я, про це каже головком Сирський. Він, значить, розкрив нові деталі Добропільської операції, каже, що ворог в оточенні і наш наступ триває. Значить, операція на Добропільському напрямку йде успішно, каже Сирський. За час її проведення сили оборони звільнили сто вісімдесят вісім, ну майже сто вісімдесят один квадратний кілометр території. То просто, ну, не знаю, уявіть на секундочку, яка це гігантська територія, так? І ще з залученням контрдиверсійних підрозділів зачистили двісті дванадцять диверсійно-розвідувальних груп ворога. Це ті самі ДРГшки, які намагаються просочитися. І от Сирський нещодавно відвідав цей сектор фронту, він побував на цьому напрямку і поспілкувався з командирами, які очолюють підрозділи з пошуку і знищенню цих груп і оточених, зокрема, окупантів, яких ми там нищимо. І каже, що, дивіться, незважаючи на постійні контратаки супротивника, штурмові підрозділи ЗСУ продовжують наступ, особливо на окремих ділянках, каже він. Окрім боїв, Сирський наголосив на ключових речах. Перше – не дати ворогу наступати в районі Покровського. Далі – поліпшити логістику, забезпечити безпеку доріг і захист критичної інфраструктури. Окрім цього, ще і президент Зеленський прокоментував наступ ем, ЗСУ на Добропільському напрямку. І от, за його словами, там триває ця контрнаступальна операція, яка зірвала літньо-осінній наступ Російської Федерації. Тобто суть новини в тому, що наш наступ на Добропіллі зірвав потенційний наступ Російської Федерації на період літо-осінь. От і все. Значить, він каже, що найінтенсивніші напрямки на фронті – це Покровський і Добропільський. І от зараз триває контрнаступальна операція. Президент каже, що ми вважаємо, що вона дуже складна, але дуже вчасна, і вважаємо, що вона успішна. Ми вважаємо, каже він, що ця операція зірвала російську літню наступальну кампанію. За час Добропільської операції від двадцять першого серпня зафіксовано більше, увага далі, дванадцяти тисяч втрат особового складу Російської Федерації, армії Російської Федерації. З них більше семи тисяч – це двохсоті, все, безповоротні. Це, ну, це, це гігантські, просто непомірні втрати для ворога.
Але найголовніше, що ця операція зірвала, як я вже сказав, плани росіян. І от Зеленський каже, дивіться, ця операція, безумовно, має вплив на захист Покровська. І розуміючи, що з Добропіллям у них зараз великі втрати, зараз русським поставлено завдання взяти Покровськ терміново, каже Зеленський, за будь-яку ціну. Це те, що ми знаємо, розуміємо по перехопленнях і по інших даних, які у нас є. Цими днями русські втрачають понад сто своїх на добу, сто виродків на добу, друзі. Доходить навіть до двохсот, каже він. Ну, уявіть, доба минула двадцять чотири години, мінус двісті. І це тільки один напрямок, так, на секундочку. Там взагалі росіяни не рахуються з втратами. За словами наших військових, які також, безперечно, підтверджують ем, котли на Донбасі, ЗСУ продовжують знищувати залишки російських підрозділів, які потрапили в ці котли. І от окупанти нині опинилися в двох невеликих котлах, каже військовослужбовець сорок першої бригади Кирило Сазонов. Ви знаєте, ми з Кирилом часто проводимо інтерв'ю, тому я особисто йому довіряю, безперечно. І от він розповідає, що пресофіцери називають це клешнею краба. А мені це нагадує зайця з вухами, каже Сазонов, і обидва вуха відрізали наші хлопці. Зараз е, того зайця, так би мовити, поступово доїдають. Ну, іншими словами, поступово знищують там ці залишки. Нині росіяни з двох, там у двох невеличких котлах, каже він. Тобто зараз російські окупанти опинилися в двох котлах. І от на Добропільському напрямку спостерігається небувала концентрація російських сил. Там діють п'ятдесят перша і восьма армія Російської Федерації, кілька механізованих дивізій, одразу три бригади морської піхоти. Перегляньте попередні випуски про котли, я розповідав детально, хто там з іншого боку воює і чому у них зараз великі проблеми. І от Сазонов каже, дивіться, я такої концентрації російських морпіхів навіть на Курщині не пам'ятаю. А Кирило був на Курщині під час операції. Це такий великий кулак, каже він, який мав іти на Добропілля і повертати на Дружківку і Костянтинівку. Сазонов каже, що на Донеччині плани ворога повністю зруйновані, і їхня мрія до кінця року захопити Донецьку область вже перейшла в категорію нездійсненних. Інший військовий, зокрема Іван Тимочко, каже, що для, ну, от він розповідає, що, що для Путіна означають взагалі ось ці котли, в яких опинилися його російські окупанти. Він каже, що російські війська на Донецькому напрямку, який вони називали пріоритетним і найбільш успішним, опинилися взагалі оточ-, в оточенні. Для них морально і політично не буде прийнятно, якщо ті війська, які є зараз в оточенні, здадуться. Декілька десятків чи сотень, чи більше російських солдатів в полоні або на камери. Для Путіна це буде страшний удар. Я, до речі, з цим абсолютно погоджуюсь, тому що ви знаєте, друзі, що росіяни за будь-яку ціну не хочуть, не можуть і не можуть собі дозволити взагалі опинитися в котлах, тому що для них це буде просто крах. Як це? Велика Руська імперія і в котлах, яку, які оточили, значить, неонацисти і необандеровці, чи як там вони нас називають. Розумієте, так суть?
І от Тимочко каже, що наразі окупанти взагалі там докладають абсолютно всіх зусиль для того, щоб деблокувати свої війська в районі Добропілля, тобто щоб вибратися з цих котлів. Для цього вони серед, зосередили на цьому напрямку значну кількість військ, збільшили активність штурмів. І наразі росіяни намагаються не лише там підійти до оточення з окупованих територій, але і розірвати кільце. Тобто вони хочуть просто звідти вибратись. Тому, каже він, сили оборони виконують складні операції, щоб не дати їм цього зробити. Але, друзі, це ще не все. Я на старті нашої програми обіцяв вам жирнючий інсайт. Сьогодні я спілкувався в ефірі з офіцером З С У у відставці, з ветераном війни Арті Гріном. І от він мені розповів, що готується план по розгрому російської армії, якщо Путін не сяде за стіл переговорів. Що може передбачати цей план? За словами Гріна, новий контрнаступ З С У на південному театрі бойових дій з окупацією, у тому числі Криму. За його інформацією, нам вже під це постачають зброю. Давайте просто послухаємо, а потім повернемось, будь ласка.
Разгром российской армии. Я сильно подозреваю, что на Южном театре военных действий, потому что именно там они наиболее уязвимы. И для выполнения этого плана нужно посчитать, сколько чего нужно украинской армии для того, чтобы выполнить это задание. Ну, то есть задание очевидное, я тут военную тайну не выдам, тем более я ее не знаю, но она настолько очевидна, что ее можно озвучить. Это прорезание э, Приазовья до Азова, э, уничтожение переправ, включая два моста, один железнодорожный, один автомобильный, э, керченские так называемые. Но не только мосты, но там есть еще другие средства для переправы, имеется в виду паромные. И блокирование вот этой вот огромного куска Северной Таврии вместе с Крымом. Вот. То есть это будет, вот тогда будет следующий этап. Типа, Владимир, ну вот идем дальше или как-то хватит. И для выполнения этого задания нужен определенный комплект вооружений.
Почули, так? Нужен определенный комплект вооружений. Зброя, яка нам вже постачається. Далі я покажу ще один відеофрагмент, де більш розширений розлого, зокрема про те, як може виглядати цей контрнаступ і що конкретно нам постачають е, зброю, розповідає Арті Грін. Давайте подивимось, будь ласка.
Говоря, удар э, там, на Бердянск, да, он отрежет всю группировку, которая западнее, там, ну и, соответственно, взять под огневой контроль с помощью огневых средств керченские переправы и полностью изолировать э, Крым и Северную Таврию. Это, и это абсолютно возможно, э, исходя из того комплекта вооружений, которые сейчас уже, уже начинают двигаться в Украину. Э, причем это мало кто скрывает, просто официально не объявляют. Как, но по низу пошло так, что, в принципе, знают все. Вот из моих контактов, э, ну, это уже секрет Полишинеля, то есть это, очевидно, не скрывается по причине того, что все-таки Трамп ждет, что Путин примет это предложение, которое сейчас на столе.
Ну да, ну да.
А що ви думаєте, друзі? Путін прийме пропозицію Трампа і сяде за стіл переговорів, чи навпаки, він нічого не буде ухвалювати, нічого не буде робити, продовжуватиме воювати, і З С У будуть вимушені піти в контрнаступ за допомогою зброї американців? Ви знаєте, що Зеленський і Трамп вже двічі зідзвонилися за останні два дні, двічі, і планується третя телефонна розмова, щось готується, це однозначно. І от Арті Грін каже мені про те, що питання війни вирішиться влітку дві тисячі двадцять шостого року. Тому давайте підсумуємо, друзі, підбиваємо підсумки, так би мовити. З С У громлять окупантів в котлах на Донеччині. Операція успішна, втрати ворога величезні. Сирський, Зеленський, військові, такі як Сазонов, Тимочко, підтверджують, плани росіян щодо осінньої кампанії зруйновані, і це найголовніше. А інсайт від Арті Гріна про новий контрнаступ і деокупацію Криму, і низки, ну, півдня фактично, так, деокупацію півдня, дає нам, ну, величезну надію і сподівання. Тому ми стежимо за подіями, ці, як вони розгортатимуться. Я дякую вам за те, що ви долучилися до перегляду цього відео. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього інсайду. Але найголовніше, бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось.